Блаженні голодні. Блаженні голодні і спраглі правди, бо таки наситяться. Матвія п'ять шість. Така потужна є програма в Бога. Народи світу, що живуть в грісі, усі почути мають Боже Слово. На жаль, його приймають не усі. Все ж будуть спраглі і голодні слова. Та слова чистого, що без втручань людських, бо ворог розчинив його святого, як молоко водою. Всюди гріх. Діявол скрізь неправду розсіває, через численних агентів своїх, до неї люди згодом привикають, а потім правда вже чужа для них. Багато хто створили свого Бога. Євангеліє теж своє у них. Своя також погибель дорога, і кожен сам дасть відповідь за гріх. Ісус благав Отця про своїх друзів, їх правдою своєю освяти, бо Слово Твоє – правда. В Божім дусі по правді жити прагнем я і ти. А стан духовний в кожного одного залежить, чи голодний правди він, чи п'є із джерела святого Слова, чи духом він наповнений святим. Духовний стан залежить і від спраги, за Божою присутністю в житті, за вірою, яка б щодня зростала за святістю, щоб за Христом іти. Як підступає до людей хвороба, то часто пропадає апетит. Коли людина слова не голодна, вона уже в зібрання не спішить. Якщо ж уже зникає голод, спрага, то смерть духовна настає тоді, лиш покаяння щире, не лукаве, спроможне помогти у цій біді. Блаженні ті, хто відчуває спрагу та голод правди Божої в собі, бо будуть ситі й матимуть відвагу і силу у духовній боротьбі. Слава нашому Ісусу Христу! Амінь.